Усім вітання! Лівий берег продовжує свій шлях в Кубку України. І це залаштунки нового матчу Лівий берег Вікторія. Приємного перегляду. Ти був одним з героїв того поєдинку в цьому сезоні проти Вікторії. Що можеш згадати про суперника? Що скажеш про цю команду?
Та гарна команда, давно вже граюча разом. Е, І тренери в них вже дуже давно працюють. Е, Цікава команда, і я очікую цікаву гру сьогодні.
Я вболіваю ще з першої ліги, коли турнір чотирьох був і ми вийшли в У П Л. Коли три нуль Минай перемогли, то неймовірно було, неймовірний.
А на виїзди теж буває, що навіть на
На виїзді теж буває.
Нічого собі. Сьогодні така погода трошки дощова. Чи не зіпсує вона, як ви думаєте, цю гру, цей поєдинок?
Та не знаю, чи зіпсує, але краще, щоб наші вийшли і перемогли. два нуль, щоб наші перемогли і все.
Сьогодні без серії пенальті.
Дай Бог, сьогодні треба все в основний час вирішити.
Я дуже вдячний керівництву полку і клубу за те, що запросив мене відкрити цей матч. Це дуже велика честь для мене, звісно, і що згадали мою дитину, яка загинула за незалежність нашої країни. Дякую вам велике.
Ми, ми знаємо, так,
Це, Дуже, звісно, почуття таке не передати просто словами. Дякую вам, що запросили.
Ми знаємо дійсно про втрату вашого сина. Розкажіть, е, як знаходити взагалі сили в собі підтримувати і жити далі, і знаходити знову ж таки мотивацію.
Мотивація. Мотивація, я думаю, якби не помста, не знаю. Живу ради помсти. Помститися за сина.
Останнє запитання. Що можете сказати українцям, е, в принципі, які зараз залишаються в Україні, які військовим, які боронять так само державу, і взагалі, що можете побажати е, українцям, знову ж таки, вболівальникам нашим?
Вболівальникам, нашому клубу хочу побажати перемоги в першу чергу. Хочу Україні побажати миру і єднання. Саме головне єднання, щоб ми в цю важку годину були єдиним кулаком, так би, і прогнали цю нечисть з нашої землі.
двадцять третя хвилина, і наша команда пропускає. Ви самі тільки що бачили зі стандарту. Рахунок нуль один, Вікторія попереду. двадцять сьома хвилина поєдинку, і Вікторія вже залишається в меншості. Данило Книж отримав другу жовту картку, тож надалі Вікторія буде грати в десятьох. Соколов може пробить, пробиває, рикошет буде кутовий. Зараз може Сідней пробити, Сідней пробиває, рятує Кучерук свою команду. Шаста один в один, удар від Шаста у ближній кут, рятує знову Кучерук. Той повертає на Шастова, ще одна подача! Сідней! Пробиває вище воріт, не влучає зараз Сідней. Шастов, подача! Уф, не залітає м'яч у ворота. сімдесят шоста вже хвилина поєдинку, Шастов подає. І немає, на виході грає перший воротар, може зараз буде удар. Соколов, передача на Шастова, Шастов головою скидає! І от зараз Тіщенко пробиває повз воріт.
Це був мій дебютний матч. Дуже дякую тренерам, що довірились мені сьогодні вийти в стартовому складі, але, на жаль, сьогодні поразка. Було дуже багато моментів. Гра йшла, як ми хотіли, ми домінували. Але, на жаль, у завершальних фазах нам не везло і ми не могли поставити цю крапку.
Розкажи, коли дізнався про те, що будеш грати в складі, які були емоції в цей момент?
Дізнався вчора на тренуванні. Спочатку трохи так страшно було, але потім зрозумів, що для цього я і працюю, аби доказувати і виходити в стартовому складі цієї команди.
Непростий початок, наша команда пропустила в першому таймі, в принципі, схожий був сценарій і в Борисполі у матчі чемпіонату, але там вдалося відігратися, тут ні. От чому, на твою думку, не сьогодні не вдалося відігратися?
Е, не знаю, можливо, навіть цей фактор, те, що у Вікторії було десять гравців, якось таку злий жарт зіграв з нами, що у нас було більше якихось моментів, і ми якось не дуже серйозно до них ставились. А тоді, коли ми грали в Борисполі, то так була дуже напряжена гра. Тоді вже фортуна була на нашому боці, і тоді Сідней забив цей вирішальний гол на останній хвилині, і ми поїхали з трьома очками. Але сьогодні вийшло не так.
По перерві, можливо, тренерський штаб вносив якісь певні корективи на другий тайм?
Так, вийшов Сухоручко, сказали, щоб ми більше нагнітали, нагнітали кроси, навіси. Е, на жаль, Чуєв отримав травму, тому його замінили. Але так сказали нам, щоб ми нагнітали і шукали свій момент, аби забити цей гол.
Поразка була у матчі проти Фенікса, сьогодні поразка в Кубку. Розкажи взагалі, який настрій панує всередині команди, чи немає якогось такого понурого вже настрою?
Звичайно, це трохи нас бентежить, але це життя, і ми маємо рухатись далі. І наша команда має перемагати, і я вірю, що в наступному матчі з Буковиною три очка будуть в нас.
На жаль, наша команда вилітає з Кубка України на стадії однієї шістнадцятої фіналу від Вікторії. Але поразки – це також частина шляху, і ми віримо, що саме яскравого шляху для лівого берега. Наступний матч проти Буковини буде страшенно цікаво, і ми будемо палко підтримувати нашу команду на трибунах. Чекаємо тебе тут. До зустрічі!